Всім привіт! Приблизно десь 4 дня, 5 тому я вже перевіряв курячі яйця. Там було одне яйце під питанням. До речі, я хочу зараз подивитися, як воно, просвітити. І ще хочу сказати, сьогодні, можливо, буде прямий ефір, не знаю, в якій годині. Бо, можливо, я буду зайнятий, бо сьогодні день народження у моєї мами, день народження сьогодні. Можливо, я буду зайнятий. Тому зараз давайте скоренько перевіримо яйця і все. І хочу сказати, у нас погана новина. Пам'ятаєте, маленькі котята, які вродилися в кітки, я не хочу довго тягнути і нічого скривати, і нікого обманювати, але просто ті котята малі загинули від тої кітки. І все. Було шість котят від одної, від другої. І ми прийняли таке рішення, потрібно відвести двох наших котів до лікаря, щоб вони зробили так, щоб вони не могли мати дітей. Можливо, то жорстоко, але нічого з тим зробити не можу, тому що кітки родять котят, а вони в них гинуть. Тож це гірше. Краще просто так зробити, щоб в неї не було котят. Вот так. Щоб котят не було. А якщо ви скажете, що то я винуватий або хтось в тим, дивіться, ну, по-перше, що котята загинули. Ми давали їм лікарства. Насправді я ледь-ледь стримую сльози, бо насправді то дуже жаль, що котята загинули, але нічого з тим не зробиш там, бо ми розуміємо, ну, природа така, не знаю. Природа мала його забрати, напевно, до себе. І вона зробила то, що зробила, і все. Тут немає нікого винуватого, тому що лікарства ми давали постійно. Лікарства були завжди від глистів, капали очі, бо в них були проблеми з очима. Отак. Ну, давайте без лишніх слів, не будемо про сумне. Просто вам говорю, як є, нікого не обманюю. А тепер ми йдемо і будемо провіряти курячі яйця. Цікаво подивитися, як вони там і як це яйце, яке під питанням. Давно не дивився, можливо, воно взагалі тріснуло, бо декілька днів тому. Ні, то не було декілька днів тому, то було вчора. От вчора я заходив вечором і побачив, одне яйце було розбите під квочкою. Не знаю, можливо, якісь інші кури туди залізли і розтоптали. Я не знаю, зараз я подивлюсь. Так, зараз я приніс сюди на вулицю, щоб було краще видно. Бачу, яєць стало більше у неї, пам'ятаєте? Було 10, я не знаю, хтось підносив до неї чи що, я не знаю, по правді. Зараз я поскладаю деякі. Буду перевіряти. Всі теплі, добре. Так. Скільки тут виходить? 4, 6.
Вісім. 10. То буде капець. Бачу, так хтось і підносив до неї все ж таки. Так, 11, 12. Скільки? 13 яєць. Ну, ми пішли. Так, головне, щоб нічого не розбити. Бачите? Беремо перше яйце. Так. Не зрозумів. Дивіться, а ну-ка, що тут? Ніколи такого не бачив. Подивіться, що сталося із яйцем. Не знаю, що то за круг такий странний. Воно не живе, по-моєму, і не знаю. Подивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, ви колись таке хоч бачили в яйці? Напишіть мені в коментарі. Що це таке може бути, чому воно? Тупо дивіться, воно не тримається. Я його просто отак перехиляю, воно отак просто вниз. Бачите? Якось так странно. Такого ще ніколи в мене не було насправді. Бачите, отак роблю вниз, і воно так робиться. Не знаю, тут якась плямка якась така. Це, а ну, якщо, знаєте, яйце отак похитати, якщо там чути, що в яйці щось так калатає, то означає, бачите, я чую там стукіт такий, коли я отак роблю, то означає, що воно не живе, воно взагалі зіпсуте. Странно дуже, що то сталося. Там зародок був, скоріше всього, в тому яйці, но, напевно, загинув, я так думаю. Беремо наступне яйце. То зразу викидати. Так. То червоне яйце. Так, мені не видно, рухається, не рухається, не знаю, як вам видно чи не видно. Так, ну я не бачу, щоб він рухався сильно добре. Но одне я знаю, що він має бути живий, тому що він червоний, бачите? Якщо він був би загинув, він би не був би червоний, колір був би зовсім інакший. Він би був би просто такий білий, як жовтий, ну такий жилок би не було зовсім. Наступне. Так, почекайте. То я провірив, воно живе, кладемо в ту сторону, щоб я потім не напутав. Друге яйце провіряю. Ну, тут точніше третє, одне було загинуло. Так, то теж бачимо, воно живе. Так, через те, що тут є і жилки.
Так. Що тут? То живе, то прям прекрасно видно, воно рухається. Бачите? Той прям живчик, він рухається прекрасно. Вам прекрасно зараз на камері видно, бо я бачу, все нормально у вас. У нього великі зилки і велике око чорне таке, рухається. Третій живий. Мені спочатку вже починає подобатись, бо живі йдуть, але щоб потім були живі. Так, що тут? О, і той теж живий бачу. Він теж прекрасно рухається, та й вам видно, бачите? От отак, коли я хитаю, він рухається. Він спить, його потрібно пробудити, але він вже і сам пробудився. Деякі зародки бувають такі, які не рухаються, то досить недобре, бо якщо початківець в інкубатор заклав, не знає, як правильно, якщо куди, то він може помилитися і навіть викинути. У мене колись таке було, як я один раз нечайно викинув живе яйце. Чотири провірили. О, зразу бачимо, що то піднесла курка якась. Бачите? Якась курка піднесла. Пусте, не пусте, я не знаю, що там всередині є. Ну, нехай вже буде, я не знаю, потім буде видно як. Але хтось підніс до нього. Потім, якщо що, я просто підкладу в інкубатор, коли будуть останні дні висиджування. Бачите, він прям такий білий світиться. О, той живий теж я бачу. Просто погано видно, але він живий. І то яйце, бачите? Видно, що курка недавно піднесла. Так, то яйце живе, теж є багато у нього жилок, насправді. Воно червоне, красиве. Так, піде. Ох, і то теж живе. Червоне, от плямка маленька. Його око рухається. Так. Якщо серце б'ється, то все добре. Так, ще одне яйце. Ага, і то теж видно, що піднесли, бачите?
Нема нічого. Не знаю, можливо, щось і є, але піднесли просто. Так. О, це великий зародок, бачите? Четвертинка яйця зайнята. Все добре з ним. Він живий. Той теж живий. Прям чорний-чорний. Яйце просто темного кольору, тому нічого навіть не видно. Так, получається, оті, які є з тої сторони, вони живі. А ті, які курка піднесла недавно, це загинуло. 9 є живих. 9 є живих, бачите, всі, які тут є, живі. Несем, повертаємо. Вона вже у нас погуляла. Дивіться. Чи яйця. Всі, які були, вони живі. То яйце під питанням, я його навіть не замічав, якщо чесно. Напевно, все ж таки то, що вона роздусила, то і було її. Отак. Ті яйця всі, які живі, я забрав. Ті, які нічого немає, я їх відклав. Ех, хай будуть собі. Ну, мені багато не потрібно вже цьплят. Я от зараз їй повертаю. Так, ну перше яйце, звичайно, мене здивувало. Я там відкриваю, дивлюсь, а там тупо просто болтун, як називається. Просто болтун. Він просто болтався. Так. Все. 9 живих. Так, клоцка посунься. Ау! Щось мене вкусило тільки що. Москара, мухи літають. Коло тої господарки, тим більше зараз, такий час, як зараз. Надоїдають. Так. Все. Фух. От і бистренько. Дуже скоро провірили яйця. Щоб ви так собі зрозуміли і знали, цьплят буде не більше, ніж 8-9 штук. Буде насправді досить мало їх. Отак. Але нічого страшного. Фу. Не знаю, зараз має сестра приїхати. Бо в мене тут коло літньої кухні взагалі немає мережі. Можливо, зараз скоро приїде, я включу інтернет і вийду навіть в прямий ефір.
Ну, я точно не знаю, як буде. Бо сьогодні у нас на вечір другі плани, я вам вже казав, ви самі розумієте. Трохи посидимо. Отак. Так, вона їх накрила її. А, да, накрила, все нормально. Все накрила. Так, я так чую, що в когось свято є якесь у нас на вулиці. Бо там включили музику, з тої сторони теж сусіди включили музику. Напевно, у когось свято. Отак. Бо зараз там у нас на озері відпочивають люди. Я вам показував тоді, коли ми ходили. Там, де купили ту територію. Бо вже літо стало, туди можна ходити купатись. Отак, туди ми колись ходили, але там озеро занадто брудне. Ми ходили потім до парку відпочивати у нас до міст, в центр самий. Але зараз туди не ходимо. Отак. Не знаю, чуєте, хтось кричить навіть. Отак. Ну добре, дякую всім за перегляд цього відео. Скоро зустрінемось. Всім пока.